Головне не обіцяться від радості. Ого, ні, ну це серйозно, слухай. Ну це серйозні, конечно, аргументи. Так, що тут у вас? Ого, скільки у вас тут! Ви що, сумасшедші чи що? Тяже, я надіюсь, ви там пропушите знатно. Бо того, що тут, ну як сказати. Ну. Так, все, отсвітилися. Ну тепер давайте ще посвітимося. Бляха, БЗ підсвітив випадково. А тепер, мої сонечки, хто тут у нас іще ховається? Де мій сладенький бачатик? Блін, автоприціл погано сработав. Не работа автоприціл. Ой-ой-ой, що робиться? Що робиться? Ой, що ж таке? Мамкін пушитель вас нагибає трошечки. Буває, буває. Що ж ти зробиш? Таке життя. То і я колись нагнусь, що ж ти зробиш? Но пока на третій заход пошли. Бляха, мантикора, отчепись. Чи ти хочеш ближньої дистанції боя? Я щось не поняв. Бля. Що ти хочеш? Пішов отсюда, шмаркач. <laughs> До мами побіг, чи що? Та чіпись ти на своїй арті. Іди! На, получай! Бляха, без артоводів би було б веселіше трошечки. Ах! Блін, 6 секунд, 5, та ви що? Це бачат мене зараз буде нашпиговувати в спину. Так. О, бачат, я ж казав, ось оце. Шмига. А ну, розхреначте, поможіть. Йопересете. Цей грьобаний бачат. Надо сюди пригать бігом просто. Просто бігом! <laughs> Поц! Ну, Флекс, що ти там казав? Ну все, пушитель, отак играть надо в игру, а не нюхать бебру. Давай, ФВ, танкую. Ё-моё, я ж не так швидко казав про це. Доу! <laughs> Я живий! Йокарний бабай. Це жестяк, конечно. <laughs> От же вонючка. А, танкую! Танкую. Ну ж, боже, ну такі ж, ну. І п'ятий, чіпись, ок. Так, нормально. Я б дуже хотів би цей пропушить, але от ця ФВшка трошки.
Не обіжай мого Іса четвертого. На, получай. Ой, КС, ти додумався під'їхати сюди. Який ти молодець в мене. Нема тобі ціни. Ти просто кращий. А це є п'ятий. Ах, і мантулить по мені. Ох, і мантулить, блін. На катку. Блін, не на катку, погано. О, ось на катку поставили тебе. На! Що там? Що там? Хто тут? Хто бос? Хто рашер? Сюда. А тепер самі вкусні. Смакусики. Ого, нічого собі. Блін. Свічу, свічу, нормально. Свічу, фігачим. Я майже зробив елбезянку. Мать! Шо, Флекс? Забираем слова назад про мамкиного пушителя. <laughs> Так. Подивимося воно це відео краще. Щось там випустили на офіційному каналі. Отак от, сюди, сюди, 4600 досвіду. Ну, хто тут батя, хто тут пушер? Сюди. Розізлив ти мене своїм оцим сообщенням в чат.